Привіт всім, сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку витинаночку. І для цього вам потрібно зігнути оцей папір, отак во, щоб тут був такий трикутник, і оце відрізати. Е, відріжу, то покажу. О, е, значить, ось тут м, в мене вийшов отакий трикутник. Е, далі його потрібно зігнути навпіл. Це треба ось це краї, щоб рівні були всі. Всі такі самі краї. Це треба дуже обережно робити. Так, тепер тут потрібно якісь візеруночки на ньому зробити. Коли я зроблю, то я вам покажу, а поки що зроблю паузу. Ну ось, мені багато візерунків не потрібно, тому я зробив чуть-чуть. Потім нам потрібно всі ці візеруночки вирізати, можемо ще чуть-чуть додати, бо в мене вони дуже мало. Ну, я тут дещо оці трикутнички домалював, щоб їх малювати замість оцих, бо цих було дуже важко. Ну і е, що потім потрібно їх зробити? Розгорнути. Потрібно його, в нас він складений. І подивіться, що вийшло. Не думайте, ну так, так, так. Можливо, вам це похоже і на риби, але якщо так поглянути, то це квіточки. Ну, ось так я зробив. Тепер потрібно підготувати ще один кольоровий папір. Ну, я його вже підготовив, він лежить ось тут. Саме найгарніше, якщо брати червоний папір. Тому що на червоному папірі все гарно виглядає. Що вам потрібно потім? Потім вам потрібен е, вам потрібен такий клей, або можна й інший клей. І вам потрібно одну сторону, яка вам менше нравиться, не мазати цим клеєм, оцього жовтого паперу сторону. А я поки не мажу, не буду вам показувати, бо це буде довго. Я вже намазав її клеєм, і, і тепер е, її потрібно наклеїти на ось цей папір, десь посерединці, де вам подобається. Чуть-чуть прижать.
Ну ось і все. Е, Зроблена витинанка. Е, Ставте лайки і підписуй- і підписуйтесь на канал. Е, Всім, по- всім до побачення. Це було моє перше відео.